І так дивиться, а, циркачі. Він каже, ну там ведмідь же ж, ведмідь, що то я чую ведмідь, думаю, господи, що там буде? Він каже, ну ви не хвилюйтеся, він на ланцюгу сидить. Потім режисер підходить, каже, ну він не біжить, давайте його дратувати. Він б'є ведмедя, здається мені, ведмедь в цей час так ухилявся від цього м'яса. Він думає, хай вони потренуються зараз, втомляться максимально, а потім я побіжу. Команда почали, і ми біжимо.
Років 3 тому я наївно собі думав, що можу попасти в шоу-бізнес, в акторську сферу через зйомки. Адже є дуже багато людей, які потрапили у світ шоу-бізнесу, стали зірками кіно тільки через те, що вони, ну, наприклад, Бред Піт продавав троянди на якомусь ринку. Джим Керрі, знаєте, ким він був? Він був звичайним охоронцем. А Том Круз був взагалі священником. І через якийсь час я пішов просто по зйомкам. Думаю, хтось мене замітить, запропонує роль, подумає, що якийсь особливий, мене будуть печатати на всіх афішах, я буду такий неймовірний, популярний і так далі. Але це все не вийшло. Не вийшло. А хоча були результати. Перед вами, до речі, одне із облич Київстару. Дякую. Але роль мені так і не давали. Ну, записував самопроби, візитки, все не то. І я вирішив піти вчитись. Все ж таки довелося вчитися. І я пішов в школу акторської майстерності та імпровізації «Чорний квадрат». Наше навчання закінчилось, і мені, уявляєте, дали роль. Роль Рея Дулі. Це ірландська п'єса Макдонаха, якщо хтось знає такого. Зараз ми цю виставу називаємо «Встигни в рай». І після того в мене було дуже багато ролей, але першу дав мені він. Зустрічайте на сцені СТОРІЗUA актор «Чорного квадрату» та режисер Женя Колораш!
Дякую, дякую. А можна ще трошки більше оплесків? Клас. Поаплодуйте, будь ласка, в кого є такий товариш, який постійно якісь авантюри пропонує, а потім ти вигрібаєш з цього. Половина з Марсу прилетіла, чи що? Ну добре, ну то ви зрозумієте мене. Одного разу якось дзвонить мені подруга одна, в мене така подруга є, і каже: Женя, є для тебе роль. Я кажу, ну що за роль, там розповідай. Вона каже, ну там циркача треба зіграти, там будуть циркачі якісь циркачі, якийсь ведмідь, там щось, реклама, він там щось пригає, ведмідь і циркачі на його фоні. Я кажу, ну добре, що за гонорар? Вона каже, невеличкий дуже гонорар, маленький. І я погоджуюсь, тому що такі бувають в житті актора періоди, коли погоджуєшся на все. В принципі, чого бувають, і зараз в мене такий період. Значить, приїжджаю я на зустріч з режисером наступного дня, а там майже половина мого театру стоїть у якості циркачів. Ну, всі такі стоять, такі Костя Сивий, товариш мій, вже підстаркуватий, такий років 50 йому було, рокер, Серега такий з таким животом, не Федорчук, якщо хтось подумав. А потім Наталка, така в нас актриса була, ну, вона навіжена. Вона навіжена, просто я не буду розповідати чому, просто всі, хто її знає, всі кажуть, вона навіжена. От. І багато таких персонажів цікавих. Ну, циркачі, якщо, я от думаю, ми були справді циркачі, якщо по життю. Якщо по життю. Але не за фахом. Приїжджає режисер, а режисер нас всіх давно знав, бо він знімав з нами вже і рекламу, і якісь там серіали, і бачив кожного, і він каже, де циркачі? Це актори, я їх знаю. Йому кажуть, ну ось такі циркачі, інших немає, бери, які є. Він каже, ну там ведмідь же, ведмідь, що я чую ведмідь, думаю, господи, що там буде? Але робити нема чого, він каже, ну добре, ще так пройшовся, подивився на нас, як в останній раз. Каже, ну, циркачі, до завтра. І наступного дня нас забирає така мікроавтобус такий, я б сказав, він чорного кольору мав бути. Він приїжджає, там суровий водій, такий наче Харон, цей, який возить, да, через Стікс людей. І так дивиться, а, циркачі, ну сідайте, поїдемо.
І ми всі заспані набиваємося в цю маршрутку, сідаємо. Нас везуть на Десну, там такий луг мальовничий, Десна, такий ранок, знаєте, як розстрільний ранок, я б назвав це так. Тому що природа, літо, птахи цвірінькають, все. І вилазимо ми, циркачі, всі не виспалися, хтось бухав всю ніч, хтось ще щось, такі обличчя. І підходить до нас жіночка, помреж. І вона така була, я ще пам'ятаю, сувора, як цей сержант у фільмі «Цельнометалева оболонка». Правильно я переклав? Дякую. От. І вона виходить і каже: циркачі, шикуйтесь! Ну, ми пошикувалися. Значить так, каже вона, зараз ви всі грибники, ми там шикуємося в шахматку поруч, а там такий луг і дерево посередині, велике дерево, а під ним в тіні майорить ведмідь. Такий невеличкий ведмідь. Але так на нього дивишся і думаєш, мені цього вистачить, в принципі, якщо що. Він там сидить такий, дивиться на нас. І вона каже, значить так, шикуємося там поруч із ведмедем під деревом. Хтось ближче, хтось трохи далі. І по команді, коли я кажу почали, починаємо бігти. Всі починаємо бігти від ведмедя, він женеться за вами. Він каже, ну ви не хвилюйтеся, він на ланцюгу сидить. Але довжина ланцюга 50 метрів. Вам потрібно, після команди почали, відбігти далі, ніж 50 метрів, і тоді все буде в порядку. Ну, не можу сказати, що ця інформація нас надихнула усіх. Таке тремтіння з'явилося в ногах. Він, правда, вона каже, він в наморднику і не хвилюйтеся, з нами дресирувальник, який буде на випадок чого завжди поруч. Він буде бігти з вами. І показує на дресирувальника, а це той доходяга, що я бачив на кастингу ще. Що я подумав, що наркет. Ну такий, що ти дивишся, ну не врятує він, ну ніяк. Ну, такий. Добре, каже, я побігу. От. І шикують нас, значить, під цим деревом усіх. І я ще пам'ятаю, що був острах оглядатися назад. Ти так стояв і думав, я просто зараз видам найбільшу швидкість в житті, яку я тільки можу. І головне, це така підла думка була, головне обігнати Костю. Він старий, йому вже втрачати нема чого. Він вже сивий. От, головне його обігнати, і я думаю, що ведмедю одного Кості вистачить. Ну і, значить, нас пошикували, команда почали, і ми біжимо. Ми біжимо.
З усіх сил, які тільки є, не оглядаючись назад, тому що мозок тобі каже, якщо ти зараз озирнешся, ти втратиш кілька долей секунд. А це можуть бути секунди твого життя. Ми біжимо з усіх сил, добігаємо, ну там за цю територію, за 50 метрів, забігаємо. Всі захекані, обертаємося, ведмедь залишився під деревом. Він сидить. Режисер приходить, каже, ну нічого страшного, зараз ще дублі, дублі зробимо. А ще такий режисер був, який любив ці дублі, він по 30 міг дублів зробити, чи по 50. І нас знов відводять, знов шикують, знов почали, ми біжимо, ведмідь сидить. Знов, ну вони поки камери, там все. А ми то втомлюємося під час цих забігів. Втомлюємося все більше і більше. І я в якийсь момент, я розумію, що це в ведмедя така стратегія. Він думає, хай вони потренуються зараз, втомляться максимально, а потім я побіжу. Він, знаєте, як ці леви, коли ходять, там дивляться на антилоп і обирають собі, хто більш хвора, така старенька. І він так сидить і просто обирає цей час. Ну, бігали ми, бігали, потім режисер підходить, каже, ну він не біжить, давайте його дратувати. Роздратуйте мені ведмедя, <laughs> каже він. З кейтерингу приносять шматок курячого м'яса, дають дресирувальнику, кажуть, побий його по пиці цим м'ясом. І ще режисер каже, виберіть шматок, де крові побільше. Де крові побільше. Він б'є ведмедя, здається мені, ведмедь в цей час так ухилявся від цього м'яса, не хотів він дратуватися. І починаємо ми знов бігти, але ведмедь вже починає трохи бігати. А ми втомлюємося, а ми ще куримо після кожного забігу. Там сидимо. Ну, тому що думаєш, ну коли ще? Може це останній раз, треба покурити. Всі куримо, втомлюємося, ведмедь навпаки, він трохи розходиться, розходиться, і наступає такий момент, коли вже наче і ми трохи ще біжимо якось, і ведмедь вже біжить трошки. І нам здається, що все класно, ми все зняли. Але режисер каже, погано, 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 що він в наморднику, каже, цей ведмедь. І йдуть, знімають намордника з ведмедя. Знімають намордника, я вже тоді зрозумів, що, мабуть, це якась казнь, така казнь хірових акторів зараз відбувається. І це все тільки він потрошку підводить до цього, це режисер. Зняли намордника, нас пошикували знов.
І не дають команду бігти. Підходить режисер, каже: а Женя що? А я стою, Женя — це я. Він каже: Женя! І всі такі: Женя, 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 що, Женя, Женя? Я думаю, господи, зараз мене кудись чи попереду поставлять, чи щось. Але все ще краще. Він каже: дайте йому велосипед, так буде красивіше. І я думаю, ну не забув, як ми разом працювали, як я в рекламі йому там цілий день щось пам'ятаю, грав і, мабуть, сподобалося йому, думаю, а цей актор залишиться в живих. Дають мені велосипеда, цього ще тарантайка така велика, з рамою Україна старенька. Я на нього сажусь, починаю їздити, тренуватися, думаю, так, я буду їхати отак, от всіх об'їжджати красиво, ще трохи ведмедя подражню. Але він каже: а чого ти заліз на велосипед? Ти злізай, ти його поруч маєш котити. Поруч, тобто отак бігти з велосипедом. А ведмедь, мені здається, навіть такий «Єс!» Позаду не так зробив. Я беру цього велосипеда. Я почав, правда, тренуватися все одно, бігати вже з ним. Біжимо, біжимо, пам'ятаю, наче вічність така нашого забігу цього. І я чую позаду людський крик. А! І він переходить в жіночі такі, на високі ноти. Це кричить Серега Рокер. Це кричить він. Ми повертаємося. Він піднімається з землі, в нього кров по обличчю. Сидить ведмедь неподалік, каже, це не я. Це не я. Серега просто спіткнувся і впав в якийсь момент, а в нього в руці було ведро з грибами, він грибника грав. І він розбиває підборіддя об це ведро, і його в крові уводять. У нас же перші жертви, перша кров з'явилася. Режисер задоволений, в принципі, йому все подобається. Він каже, все, все клас, зараз ведмедь ще більш злий. І це ідеальний кадр. В принципі, всі розуміють, що це ідеальний кадр. Ми чекаємо, що зараз кажуть, стоп, зйомка завершена. Підходить до нас режисер і каже, треба ще один раз пробігти. Один для мене режисерський дубль. Режисерський дубль. Ми такі, режисерський дубль. Він каже, так, режисерський дубль. А в чому полягає режисерський дубль? В чому його різниця від інших? Він каже, в тому, що я хочу зняти ланцюга з ведмедя.
Мені в кадрі, каже, видно ланцюг цей. Я хочу чистий кадр. До нього вже та помреш підійшла, вона навіть якась вже така добра стала, каже, що ти робиш, може не треба. Тут люди, вони ж не циркачі, не циркачі. Він каже, ні, це один для мене, будь ласка, я прошу. І вони такі, ну типу давайте, давайте спробуємо. І от знімають з ведмедя ланцюг, ми куримо вже наші по останні, всі прощаємося один з іншим очима. Ведмедь той вже сидить, думає, я не вірю своєму щастю. І команда почали, і отут ми всі біжимо, я з цим велосипедом, поруч зі мною скажена Наталка навіжена, яку я обганяю. Потім обганяю Серегу, в нього заклеєне підборіддя вже. Він біжить з останніх сил. Попереду сивий Костя, я обганяю його. Позаду десь мчить ведмедь. Помреш, отака сидить поруч з монітором. Режисер єдина дуже задоволена людина, яка кричить: є, отак от мені так і треба, да! І ми отак біжимо, біжимо, біжимо. В якийсь момент я спотикаюсь, падаю, всі пробігають, до мене підбігає ведмідь, стає отак наді мною, знімає морду з себе. Каже, ну ви тут всі збожеволіли. Ні, такого не було. Такого не було. Ми просто пробігли. Ведмідь пробіг, сказали стоп, знято. Я подивився на своїх друзів. Поруч зі мною стояла сива Наталка, сивий Серега Рокер. В Кості нічого не змінилося. Я полисів. І зйомка завершилася. Я думаю, яка мораль цієї історії? Я подумав, раніше я вважав її веселою, але зараз я подумав, що вона достатньо сумна, тому що в ній немає вчинку. А вона про терпіння і про авантюру. Так от, так. Якось там циркачі. Ми всі стали циркачами після цього на все життя. Але що я хотів би порадити кожному з вас, це бігати лише з власного бажання і бути режисерами свого власного життя. Дякую.